Невелика, але вона, як на мене, є теж важлива в розрізі всіх цих зовнішньополітичних питань. Справа в тому, що, отже, я нагадую, моїм співрозмовником є політик Тарас Стецьків. Не забувайте підписуватися на мій канал, канал свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналіст. А цими днями відбувається два візита Володимира Путіна, таке невелике азійське турне. Перший візит – це до Північної Кореї. Тут нема нічого такого дивного. Тобто це є давні союзники, Північна Корея допомагає Росії, це є тоталітарна держава, але другий візит, він є до В'єтнаму. Ну, В'єтнам, ну, попри все, не є, ну, принаймні, такою яскраво вираженою авторитарною державою. І тут в мене є питання, а якщо ми намагаємося загнати Путіна в дипломатичну ізоляцію, то він не повинен виїжджати за межі відверто авторитарних держав. Для початку. Тобто, Північна Корея – це ще Бог з ним, тут тяжко впливати, але В'єтнам – це вже, перепрошую, мусить бути якась, як на мене, реакція. Принаймні, посольство В'єтнаму в Україні чомусь є.
Ну, бачите, на мою думку, символічність цього візиту, вона є в такій площині. По-перше, Путін цим візитом в В'єтнам показує, що йому начхати на рішення Міжнародного кримінального суду і взагалі начхати на Захід, що він нібито не виїзний, він добрий навіть виїзний.
Так.
А є друга більш стратегічна річ. Як відомо, Сполучені Штати Америки вибудовують з В'єтнамом двосторонні і економічні, і безпекові союзи для того, щоб В'єтнам, який має історичну суперечки з Китаєм, був союзником США, а не Китаю. І візит Путіна показує, що Путін збирається грати на цій глобальній геополітичній шахівниці і пробувати відтягувати В'єтнам від Сполучених Штатів Америки і доєднувати його до коаліції Росії, Китаю і багатьох інших країн.
Так.
Тобто Путін показує, що він грає і що він не дасть спокою Америці тільки на театрі російсько-українському, що він буде будувати відносини, протиставляючи глобальний схід і глобальний південь, авторитарний, включаючи такі напівавторитарні країни, як В'єтнам, протиставляючи глобальному заходу. І це є прямий наслідок непослідовності, неповоротливості і постійних запізнень, які Захід демонструє ось уже третій рік в перебігу російсько-української війни. Ще трохи, і Росія з Китаєм сформують таку коаліцію держав, авторитарно-напівавторитарних, яка кине не тільки економічний, а й воєнний виклик Заходу. І тоді американці дуже, дуже добре задумуються, тільки щоб це не було пізно.
Добре, я розумію, що на Росію в тому плані давити є складно, але питання у тиску на В'єтнам. Тобто він повинен, як на мене, бути поставлений перед вибором. Бо якщо, крім самого візиту, там ще щось піде серйозніше, ніж в'єтнамська зірочка.
Тут ситуація є зрозуміла. Росія дратує Сполучені Штати Америки візитом в В'єтнам. Зрозуміло, що США вживуть заходи, і США мають більше важелів втримати В'єтнам в сфері своїх інтересів, ніж Росія має шансів підтягнути В'єтнам. Але Росія просто дратує. Дратує Сполучені Штати Америки і заставляє американців напружуватися на ще одному дипломатичному фронті. Тобто Росія грає. І Росія цілий час є в ініціативі, а позиція Заходу є реактивна, тобто реагуюча. Росія наступає, Захід обороняється. Причому всюди. То це є пряма дорога. Якщо так буде далі продовжуватися, то це є пряма дорога до поразки Заходу, до втрати Заходом глобального лідерства на земній кулі. Якщо цю тенденцію не переламити, то на фініші буде саме такий результат.
Добре, а чи повинна якось Україна реагувати на такі візити?
Ні, Україні то задалеко. Україна має зосередитися виключно тільки на одному. Атакувати і вимусити Сполучені Штати Америки змінити свою стратегію в російсько-українській війні. Оце є основні зусилля дипломатії. Треба кинутися глобального півдня. Саміт Швейцарії показав, що ми не маємо сили переконати глобальний південь. Ми маємо договоритися з нашими західними союзниками по НАТО про однакове розуміння стратегії в цій війні, про однакове розуміння, що є перемогою у цій війні, і реалізувати цю стратегію. Бо в нас зараз з нашими союзниками на Заході є різне розуміння, як завершити війну і що вважати перемогою. Ми вважаємо одне, а вони вважають інше. І ця розбіжність створює для Росії шанс тягнути цю війну на виснаження довго в надії збудувати іншу світову коаліцію, яка кине виклик Заходу уже на глобальному рівні, а не тільки на театрі російсько-української війни.